Янукович та практично все його найближче оточення повтікали. Проте не всі депутати від партії регіонів перелякалися зміни влади. Одним із таких є Нестор Іванович Шуфрич.
Сьогодні у випуску ми покажемо вам, як проживає відомий політик, скільки має будинків в Кончі-Заспі та що цікавого знаходиться за парканами його маєтків. Рушаємо на пошуки. Їдемо зараз до Нестора Івановича Шуфрича. Ага, магазин праворуч. Шуфрич Нестор Іванович де живе? Ну, в магазин сюди не приходить? Пункт чи ні?
Если б тут жив бы Нестор Шуфрич,
Так.
Так, то що було?
которого я, например, ненавижу. Ребята, ну ви розумієте слово нормальне, що тут його дома немає.
Так.
Ні, чекайте, дома його немає.
Нема.
Немає такого дома.
Нема хати його тут, що ти?
Тут такий не мешкає.
А Шуфрич где живет? А Нестор Иванович тут? Нету, а где?
А де він живе?
Это дальше.
Нестор Іванович зараз вдома, ми могли би з ним поспілкуватися.
Його сьогодні в Києві нема. Ви записуєте? Записуйте. Приїжджайте завтра, буде на місці. Я вас з всієї поваги не можу допустити до будинку. А завтра він буде на місці.
Дивіться, ви як його помічник зараз 100% можете його набрати і добалакатися про зустріч безпосередньо з Нестором Івановичем.
Зараз ви попробуєте дозвонитися йому.
Спробуємо з дробини подивитися. Так, а я бачу, ось Toyota стоїть, ну така собі, звичайно, Toyota RAV4.
Це, напевно, охорона.
Ми взяли драбину, подивилися будинок охорони Нестора Івановича Шуфрича, йдемо до сусіднього будинку, де вже живе сам Нестор Іванович Шуфрич. О, а де ви є?
Так, набираємо помічника, котрий мався зателефонувати Нестору Івановичу. Так, алло, Валерій. Ну, ми ж чекаємо на дзвоник. Ви набирали Нестора Івановича?
Добре. Зараз должны його піднести трубку, я переговорю з ним.
Ми тоді чекаємо, так само хочемо поспілкуватися з ним.
Да. Добре.
Я бачу, що з цього гаражу точно не виїжджає Нестор Іванович, оскільки ворота, які перед гаражом, вони покриті павутиною. Явно павучків ніхто не збирав вже довший час.
Доброго дня.
Алло, добрий день.
Це громадський рух «Без парканів». Ви від Нестора Івановича Шуфрича, напевно.
Так, я. Скажіть, будь ласка, які у вас питання до мене?
Ми хочемо подивитися ваші умови проживання, подивитися, наскільки ви відкрита, доступна людина.
Ну, я, чесно кажучи, здивований.
Тобто,
Ви знаєте, що є право на приватне життя.
так, ми знаємо, в чому питання.
Дивіться, я можу вам показати, як я живу, але без відеозйомки.
Так.
Я вважаю, що це дурне. Є право людей на приватне життя кожного громадянина України.
Ви є публічна людина, так?
Але я готовий вас запросити на чай, поспілкуватися з вами, коли я буду в Києві. Але знімати і потім викладати це десь в інтернеті я не хочу.
Що є такого цікавого скривати у вас?
Ну, я вам скажу, ви до себе додому запустите людей з відеокамерами?
Так, запущу.
Завтра на 11. Я готую 4 чая.
4.
Ми домовляємось без відеофіксації, фотофіксації.
Вчора був паркан в Нестора Івановича набагато менше, тому не достане. В Нестора Івановича набагато нижчий паркан. Ну це так, щоб просто розумітися. Слава Україні! Героям слава. Ну, одразу видно, козацька кров тече в ваших жилах. Ну, впустіть, будь ласка, ну ми ж приїхали на зустріч. Ви нас о 10-й запустите? Добре, ми тоді чекаємо о 10-й годині.
Вирішити питання зйомки було нелегко, але нам вдалося переконати охорону та депутата, щоб показати вам приватне життя політика.
Але ну нехай він сюди виходить. Ну, тобто ми ж не заходимо з камерою, правильно? Ну,
Зайдіть на крильцо.
раз в вашому будинку, тому вам положено хліб український.
Можемо спробувати там.
Гарний самі.
Так.
Дякую, Дмитро.
Чому ви вирішили пустити все-таки громадську організацію «Без парканів»?
Ви знаєте, я проти того, що втручались в приватне життя.
Я вважаю, що кожен має право мати, як то кажуть, свій замок. А дім – це замок кожної родини. Але враховуючи, що зараз дуже багато я читаю матеріалів, що чиновники, які весь час були там міністрами, головами адміністрації і ніколи не були на інших посадах, жиють в величезних маєтках.
Це є пляж, так? Це приватне чи, ну, скажімо, загального користування пляж?
Ні, наскільки я знаю, територія закінчується, є якась відстань від води, яка не може бути приватизована.
Ага. Тобто взагалі сюди люди можуть прийти нормально позагорати, там, не знаю, поприбирати.
Ну, теоретично так, але я ще такого в практиці такого.
Тобто ще ніхто.
Ну, я не знаю, там невелика ділянка, пів метра, декілька, 5 метрів, якщо не помиляюсь.
Взагалі за законом 50 метрів від водойми.
5? Ну, воно приблизно таке. Тоді придбав декілька ділянок тут, навколо. У мене не тільки ця ділянка, а є ще одна навіть дві. Я хочу побудувати дома для себе, для батька і для дітей. Сподіваюся побудувати трошки більший дім, але зараз трошки не ті часи. Діти зараз живуть в квартирах. Там в декларації у мене написано 9 квартир в Києві, а справді це 4 квартири, просто об'єднані маленькі квартири. В більшу квартиру. Одна квартира батьків, на жаль, мами вже нема. Одна моя, але я вже рідко там буваю. І дві квартири синів.
Маєте баньку.
Да, баньку я покажу, а тут питань немає, але вже без камер, добре?
Питання, яке цікавить завжди громадськість, звідки гроші?
На Західній Україні був, скажімо так, очолював одне з найбільш потужних підприємств Західної України. У мене бізнес був по всій Україні і за її межами далеко. Та коли другий раз обирався народним депутатом України, я все віддав відповідним уповноваженим компаніям, і якими управляють родичі. Єдине, за чим я дуже-дуже жалію, що я змушений був продати газовидобувну компанію. Я скажу так, у мене в свій час, коли ми ще володіли компанією, 80% було вдалого буріння.
Я пропоную далі, ти покажи, що ще є, що має.
Да. Ну, я, в принципі, так все показав.
А ми знаємо, знаєте, ми такі люди можемо трошки розкопати, і ми знаємо, що 110 номер це так само належить вашій сім'ї будинок. На цій вулиці в кінці, отак якраз от.
Ну, там ще будівництво ведеться.
Ідемо подивимося будівництво.
Ну, питань нема, ходи.
Це будинок для гостей. Ми будували, тому що там дві гостьові кімнати, а їх не вистачає. Їх не вистачає. Я для синів побудував цей дім, що якщо вони не привітають на якесь сімейне свято. Цей будинок ми придбали.
Був то, да?
Він був такий, як є. Всередині
А як давно придбали?
десь рік тому
А який зараз у вас бізнес?
залишився. Зараз ми працюємо і в альтернативній енергетиці. Ми працюємо все ж таки, хочемо відновити, можливо, бізнес в газовидобувній компанії. Зараз у нас були інтереси і в банківській сфері. Я не буду заважати, хай працюють, тому що тут з усіх боків працюють.
Все, щасливо вам.
Дякую. Сергію.
Ми дякуємо за вашу відкритість. Ми чекаємо так само зустрічі. Можливо, більше буде трошки інший час, можливо, набагато більше.
Домовилися, якщо щось побудую, зразу вас запрошу.
Добре, а ми з хлібом прийдемо в нове будівлю.
Але ви знаєте, дай Бог, щоб мир в Україні, щоб було де будувати.
Добре.
Дякую.
Отже, ми побували у Нестора Івановича Шуфрича в гостях.
Відмітимо, Нестор Іванович не в усьому був з нами відвертий. Проте ми не стверджуємо, що нас обманював. Скоріш за все, просто не все договорював. Народний депутат дійсно розповів про свої маєтки, про те, що в нього є земельні ділянки, про те, що він є досить заможною людиною і став саме успішним бізнесменом задовго до того, як став займатися політикою. В декларації в нього зазначено про те, що він отримав спадщину в розмірі 70 мільйонів гривень. Як тобі така спадщина?
Ну, все можливо, наступного разу повернемося та й запитаємося більш детально і розповімо нашим глядачам. До наступних зустрічей!
Хай щастить.
Я скажу, те, що відбувається зараз, у мене серце болить. У мене серце болить, тому що і з одного, і з іншого боку українці. Так, безумовно, є російський фактор, ми це всі розуміємо. Але в абсолютній більшості там українці. І гинуть українці з двох боків. І гинуть масово. Там вже я цифри навіть не хочу зараз говорити, щоб не лякати.